Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як швидко та легко приготувати неймовірно смачний смаколик пахлаву з готового тіста філо. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, треба зайнятися горіхами. До початку я їх підсушила в розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці приблизно хвилин п'ять-шість. Далі духовку не вимикаю, в ній будемо випікати нашу пахлаву. А папір пергаментний, я його пожмакала, щоб легше було працювати. Викладаю горіхи та качалку буду їх подрібнювати. Ви ж можете подрібнити будь-яким способом, чи в зіп-пакеті, чи в подрібнюючій кофемолці. Проте робимо все імпульсами, щоб горіхи не віддали свою олію і не перетворилися в горіхову пасту. Постійно подрібнюю. Мені подобається, коли потрапляються трішечки більше чи трішечки менше горіхи. Я використовую волоський горіх, проте можна використати і пекан, фісташки чи будь-який інший горіх лісовий, який вам подобається. Горіхів я беру двісті п'ятдесят грамів. Далі беру готове тісто філо, пакування вагою триста грамів, а також форму розміром тридцять вісім на двадцять шість сантиметрів, в якій буду випікати. І далі два спо-, два методи використання тіста філо. Або ми швидко робимо все, е, тримаючи тісто одне на одному, тобто прошарки. Якщо ж ви не можете, ще не маєте стільки навички чи практики, щоб робити все швидко, тоді бажано запастися вологим рушником та залишити один прошарок тіста для роботи. Інші ж прошарки накриваємо вологим рушником, щоб вони не сохли, тому що сухе тісто філо неможливо практично сформувати вже з нього щось. Воно буде просто ламатися і кришитися. Далі беремо розтоплене вершкове масло вагою двісті грамів та змащуємо до початку саму форму, а далі кожен прошарок. Я змащую повністю по всій, по всій площині ось цей лист, а далі складаю його навпіл і викладаю у форму. В моєму пакуванні сім листів тіста філо, чотири з яких я використовую навпіл складені на низ форми, зверху піде начинка і три, які залишаться листа, покладу зверху. І зверху також змащую маслом. Маслом ми змащуємо для того, щоб прошарки добре випікалися, не прилипаючи одне до одного. Після випікання мали приємну хрусткість. Після того, як всі чотири листи я вклала в форму, беру горіхи та щільно посипаю зверху. Більше нічого я не додаю. Дуже часто бачила і знаю, що горіхи змішують з цукром, проте я в кінці буду заливати сиропом. На мою думку, цієї солодості більше, ніж достатньо. Дуже сильно горіхи не утрамбовую, тільки рівномірно розподіляю по всій площині. А далі продовжую з залишившимися трьома листами. Також змащую їх, складаю навпіл та викладаю на поверхню нашої начинки.
Закінчу формування пахлави, також змащуючи верхній прошарок маслом. До речі, для пісної версії вершкове масло можна замінити на рослинну олію, до прикладу, кокосову, це в ідеалі, якщо ж немає, то можна і оливкову чи соняшникову. Найкраще підійде без запаху. А далі нашу заготівку потрібно розрізати на прямокутники. Для цього користуюся гострим ножем, дуже гострим, і розрізаю нашу майбутню пахлаву на ось такі смужки шириною приблизно чотири п'ять сантиметрів. Постійно притримуючи пальцями тісто, щоб воно не деформувалося та не з'їхало. Після того, як ми зробили рівні надрізи, нам потрібно зробити надрізи ось такі навкіс. Ці надрізи робити трішечки важче, тому кожен рух ножа супроводжуємо пальцями, тобто притримуємо тісто пальцями, щоб воно не злітало. І сформовану пахлаву відправляємо випікатися в електричну піч на хвилин двадцять-двадцять п'ять до золотавого рум'яного кольору. І допоки випікається моя пахлава, в мене є час для того, щоб приготувати сироп. Для цього триста грамів цукру я заливаю двісті мілілітрів води, додаю три столові ложки меду, дві чайні ложки лимонного соку, а далі спеції за смаком. Можна додати гвоздику, корицю, аніс, будь-що, що вам подобається. І уварюємо до тих пір, допоки цукор повністю не розчиниться і пухирці почнуть активно зриватися на поверхні нашого сиропу. Найкраще зварити сироп під кінець випікання пахлави, тому що, як бачите, я заливаю гарячу пахлаву гарячим сиропом. Проте, якщо боїтесь, що не встигнете, тоді нічого страшного немає. Варимо завчасно сироп і далі його розігріваємо до закипіння і заливаємо ж гарячу пахлаву гарячим сиропом. І далі даємо декілька хвилин постояти, щоб наш сироп перестав бурліти. Будьте обережні, тому що сироп дуже гарячий і дуже бризкає. Після того, як всі активні процеси бурління кипіння закінчилися, нашу пахлаву можна зняти на решітку разом з формою та залишити до повного охолодження і тільки тоді насолоджуватися, бо всередині вона ще досить довго залишається гарячою. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. Та до скорих зустрічей! Нехай щастить!